Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. Слава Україні! В студії працюють ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні 8 травня 2024 року. Триває 805-та доба героїчного спротиву українського народу російським окупантам. Допоки наші герої виборюють перемогу на полі бою, цивільні українці дбають про найбільш уразливих людей в тилу. Діти, молодь, люди з інвалідністю потребують посиленої уваги та допомоги. Громадська організація «Майстерня добра», яка діє з 2014 року, сприяє самореалізації, особистісному та професійному розвитку громадян України саме такої категорії населення. Цією громадською організацією вже успішно реалізовані такі проєкти, як «Україна-Норвегія», навчання військових та членів їх сімей в Україні, «Спокій», підтримка психічного здоров'я учасників підрозділів територіальної оборони та їхніх сімей в умовах неспровокованої російської агресії проти України. Наразі в області завершується реалізація ще одного проєкту громадської організації «Майстерня добра» «SPOKIY-2» за підтримки Посольства США в Україні. Він створений, щоб відновити осередки інтерактивного обладнання для інклюзії та реабілітації, що постраждали під час неспровокованої агресії, а також розробити матеріали для дистанційного навчання персоналу. То сьогодні у програмі «Радіодень» далі ми дізнаємося, які найголовніші цілі даного проєкту та як вони реалізуються на Миколаївщині, та які інклюзивно-ресурсні центри регіону стали його учасниками та яку підтримку отримали. Восени минулого 2023 року стартував проєкт «SPOKIY-2». Він спрямований на покращення якості надання послуг у закладах, що обслуговують осіб з інвалідністю і тих, хто потребує реабілітації. За час його реалізації організатори запланували відновити або оновити до 20 одиниць обладнання «Бріолайт» у різних куточках України. Для отримання безкоштовного оновлення, ремонту або реставрації обладнання «Бріолайт» громадам, а саме інклюзивно-ресурсним центрам, до 1 грудня 2023 року необхідно було заповнити невелику анкету. Після розгляду організатори обрали 15 закладів, в яких відновлять до 3 одиниць обладнання, проведуть навчання персоналу та оновлять програмне забезпечення до версії 2023 року. Організатори проєкту «SPOKIY-2» отримали заявки від закладів з Миколаєва, Києва, Бучі, Гостомелю, Харкова, Нікополя та інших міст, де війна залишила свої сліди. А як проєкт реалізовували на Миколаївщині, маємо можливість дізнатися у Андрія Васильєва, координатора проєкту «SPOKIY-2», випускника програми обміну Ukraine Business Leaders.
Вітаємо вас, пане Андрію, і відразу хочемо зауважити, що даний проєкт поділений на три складові. В чому їх суть, а потім про результати проєкту на травень цього року. Тож слухаймо.
Перша складова і перше наше завдання – відновлюємо інтерактивне обладнання в інклюзивних центрах і в реабілітаційних центрах, особливо в тих регіонах, це Миколаївська і Київська область, які найбільше постраждали від агресії. Скажімо, все більше дітей, яким потрібна допомога, а ми намагаємось автоматизувати цю допомогу. Але обладнання, яке було встановлено в минулі роки, воно постраждало. Тобто ми зараз зустрічаємось з такими центрами, які переїхали кудись, або було фізично пошкоджене приміщення, згоріло обладнання. Замість того, щоб купувати нове обладнання, і зараз держава відправляє гроші в першу чергу на оборону, це зрозуміло, ми створили такий проект «Майстерні добра», який дозволяє поїхати до цих центрів і оптимальним чином відремонтувати це обладнання, замінити пошкоджені деталі, відновити інклюзивний процес або реабілітаційний процес в цих закладах. Проект цей невеликий, у нас є 15 закладів, і зараз ми їх відновлюємо в рамках цього проекту. Зараз ми повернулися Снігурівка, Коблеве, скажімо, Миколаїв кілька. Друга частина – це курс навчальний. Справа в тому, що в багатьох місцях поїхали корекційні педагоги, реабілітологи, психологи, приїхали нові. І не всі були підготовлені для того, щоб працювати з інтерактивним обладнанням. Тут ми говоримо про інтерактивні підлоги, інтерактивні панелі, інтерактивні пісочниці і так далі.
Угу.
І ми готуємо відеокурс, який дозволить навчити людей працювати з цим обладнанням без проходження якоїсь додаткової підготовки, яку раніше ми робили на базі, скажімо, Чорноморського національного університету імені Петра Могили. І зараз такої можливості фізично може не бути. Відповідно, готується відеокурс. Людина, яка починає з цим працювати, щоб вона розуміла, як це почати робити і мала контакти, як це ефективно використовувати. А третя частина нашого проекту – ми плануємо провести навчання фахівців за допомогою цього курсу, з авторами цього курсу і, відповідно, розповсюджувати його далі по країні, оскільки проект має ще довготривалі цілі для того, щоб в тих точках, які ми не змогли охопити моментами перенавчання і так далі, це буде доступний на сайті нашого проекту курс.
Чому саме наголос зроблено на Миколаїв-Київ? Чи благодійний фонд сам собі визначив і на цьому крапка?
Це проект, одразу скажу, малих грантів Посольства США в Україні. І проект реалізується щорічно для випускників програм обміну США.
Угу.
Я був випускником програми Ukrainian Business Leaders UBL. Відповідно, випускники знаходять соціальні ініціативи і подаються з цими проектами.
Миколаївська область охоплена відповідно до правил цього року. Кожного року визначаються посольством певні пріоритети. Минулого року, коли ми подавали цей проект, ми подавались в область з огляду на того, що я випускник, я працюю в Миколаєві і я випускник програми обміну, тому і це Миколаївська організація «Майстерня добра». Відповідно, ми подавались з Миколаєвом як з регіоном, який постраждав. Тут вже, по-перше, тут велика концентрація дітей, які потребують допомоги. Вони переміщались, люди приїхали частково з інших областей. Відповідно, тут концентрується і тут вже відносно є можливість відбудовувати щось. А оскільки проект так і називається Small Grants Program, то обмежені можливості, ми намагалися максимально ефективно використовувати грантові кошти. І заявок більше, ніж, власне, ми змогли задовольнити, і, відповідно, за певними критеріями, тобто яка кількість дітей обслуговується, які потреби, наскільки постраждало, наскільки ми взагалі можемо помістити це в бюджет, оскільки ми зустрічалися з центрами, які були повністю зруйновані, відповідно, ми не можемо поїхати і відремонтувати, скажімо, після прильоту повністю щось відновити. Але там, де була можливість в бюджеті цього проєкту максимально відновити і для максимальної кількості дітей якийсь інклюзивний або реабілітаційний процес, ці точки ми обрали, і я сподіваюся, що все пройде добре, і може ми знайдемо ще можливість відновлювати далі, тому що заявок більше, ніж є можливість задовольнити.
Чи можемо сказати на сьогодні, на травень 24-го року, скільком допомогли або вже на стадії завершення допомоги?
Так, результати є. Насправді наш проект добігає кінця. 13 з 15 об'єктів завершені, тому що в деяких точках ремонт відбувався таким чином, що ми демонтували інтерактивне обладнання і потім його перевозили до сервісного центру, і тільки в умовах виробництва це все відновлювалося. Наступний момент – це ми починаємо зараз рекламну кампанію, тому що в рамках проекту створений анімаційний ролик про можливості автоматизації в сфері реабілітації. Справа в тому, що фахівців не вистачає, все більше дітей, які потребують допомоги, і звідси автоматизація є одним із способів підвищити ефективність в цій сфері. Третій момент – це якраз проведення навчання, оскільки у людей вже відновлене обладнання і, відповідно, можна запускати навчання, яке ми в травні плануємо завершити. Якраз цього місяця проведемо навчання, відповідно, якщо хтось працює з такого роду інтерактивним обладнанням в інклюзивних центрах або хоче більше дізнатись про можливості автоматизації цього процесу реабілітації та інклюзивного процесу, це інклюзивні центри, реабілітаційні центри, інклюзивні класи в школах, або якісь спеціальні групи в дитячих садках, то відповідно слідкуйте за ресурсами нашого проекту і можна пройти безкоштовно навчання, оскільки проект підтримується Посольством США в Україні, працювати з таким обладнанням. Ми зараз сфокусовані переважно на інклюзивній освіті і соціальній реабілітації.
Угу.
Відповідно, там, де є категорії людей, які постраждали, діти-сироти, тимчасово переміщені особи, якісь діти, які мали якісь, скажімо, особливості або навіть були нормотиповими, але під час війни, скажімо, під час бомбардувань вони зазнали якихось травм психічних, фізичних і потребують більш швидкого відновлення. Які фахівці, які з ними працюють, то відповідно тут ми намагаємось їм допомогти, щоб вони мали інструментарій, з яким вони можуть з одного боку більш ефективно ці фахівці працювати з такими дітками, а з іншого боку, щоб фахівці менш вигорали.
Угу.
Ми віримо в те, що от така автоматизація і якісь додаткові електронні засоби, вони допоможуть зменшити ще вигорання таких фахівців.
Дякуємо вам, пане Андрію. Нагадаємо, що з нами на зв'язку був Андрій Васильєв, це координатор проєкту «SPOKIY-2» громадської організації «Майстерня добра». Хочемо зазначити, що в Миколаївській області працюють 27 інклюзивно-ресурсних центрів, і в деяких з них в межах даного проєкту «SPOKIY-2» вже перезапустили інтерактивне обладнання. З-поміж перших був інклюзивно-ресурсний центр Коблівської сільської ради. І тепер реабілітація дітей з інвалідністю, дітей з особливими освітніми потребами в установі буде ще більш якіснішою та результативнішою, каже Оксана Вербик, директорка інклюзивно-ресурсного центру Коблівської сільської ради. Хочемо сказати, що наразі центр, який працює з 2018 року, обслуговує 42 дитини з особливими освітніми потребами з 12 населених пунктів. У 2023 році його директором було призначено Оксану Вербик, яка відразу звернула увагу на той факт, що у центрі є дороговартісне сучасне обладнання, проте ним неможливо користуватися, бо воно не працює, і почала шукати шляхи вирішення цього питання. Як це було тоді і чим допомагає обладнання зараз, далі розповість Оксана Вербик.
В інтернеті я знайшла номер телефона команди Бриолайт, зателефонувала Андрію Васильєву. Він мені розказав, що це за обладнання, які нозології можна вилікувати за допомогою цього обладнання, як зацікавити дітей цим обладнанням. Тому ми прийняли участь в проєкті «SPOKIY-2». Команда Бриолайт – це не просто приїхали, поставили обладнання і поїхали. Ми з ними постійно спілкуємось. Якщо в нас виникають якісь проблеми, то ми обов'язково телефонуємо і дізнаємося, як це справити. Ці цифрові системи, які вони встановили, набагато підвищили, мотивували наших дітей. На сьогоднішній день є 4 обладнання Бриолайт.
Воно з 18-го року вже у нас є, але воно не працююче було. Зараз воно наразі працює. Це інтерактивна підлога, ну так скажемо, жива підлога. Це система, яка реагує на будь-які жести дітей. Вправи з таким обладнанням розвивають велику дрібну моторику. Серед наших дітей є троє дітей з фізичними вадами. І за допомогою такої підлоги це унікальна можливість дитині відновити рухову діяльність малюка. Крім цього, у нас є інтерактивне логопедичне дзеркало. Це тоді, коли дитина не лише бачить себе, як він розмовляє в звичайному дзеркалі, а й чує власний голос. Дитина записує свій власний голос, потім чує, як вона, дитина, говорила, коригує своє мовлення, знову записує. Це дає можливість урізноманітнити корекційно психолого-педагогічну нашу роботу. У нас є і інтерактивна панель Бріолайт. Це панель на стійці, де дитина вчить, ми дітей вчимо працювати на ноутбуках, але це не так їм цікаво, як на цій стінці, на цій панелі. І у нас є інтерактивна пісочниця. Діти її люблять найбільше, особливо діти дошкільного віку. Це прилад, що створює рухливу до руків проекцію на реальний пісок. Дитина знайомиться з навколишнім світом в 3D-системі. До речі, так сталося, що у нас на території громади дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Ми теж з ними спілкувалися, тому що діти психологічно втомлені, і ми цих дітей теж беремо до себе, працюючи з ними. Діти дуже люблять працювати з обладнанням Бріолайт, і отакі цифрові системи, вони підвищують ефективність і допомагають пережити травму війни. Ну, ми зараз живемо в епоху, коли гаджети, і дітям краще працювати з гаджетами, аніж звичайними малюнками або розмальовками, як раніше. Внутрішньо переміщені особи, вони теж мають можливість до нас прийти, пройти комплексну оцінку. Пан Андрій Васильєв нам сказав, що очікується знову навчання, теж записалася на це навчання. Ну, тепер розкрию родзинку вам. Справа в тому, що ми, інклюзивно-ресурсний центр, який не стоїть на місці, ми прийняли участь в новому проєкті Української освітньої платформи, і там написали апгрейд цього обладнання. Що таке апгрейд? Це модернізація. Тобто ми хочемо наразі в одному обладнанні у нас 5-10 програм, а ми хочемо збільшити кількість програм. Збільшуємо до 100, до 30 програм на пісочниці у нас буде. Це згідно програми Бріолайт, проект Українська освітня платформа. До 20 травня планується перегляд, тому що у нас не один проект, наша громада дуже багато проєктів подала, і захист наших проєктів до 20 травня. І лише після 20 травня нам скажуть, хто дійсно отримає ці гроші, довгоочікувані та максимально 500 тисяч.
В травні планується провести навчання нового персоналу інклюзивно-ресурсного центру Снігурівської міської ради за допомогою нового відеокурсу підготовки «SPOKIY-2». Наразі на обліку в ІРЦ зараз перебуває 253 дитини зі Снігурівської, Горохівської та Широківської територіальних громад.
Снігурівка знаходилася під окупацією 9 довгих місяців, і РЦ був розграбований, втратив аналітичну документацію за попередні роки. А про те, як працює зараз, нам поділилася Анна Бабенко, директорка інклюзивно-ресурсного центру Снігурівської міської ради.
Дуже дороговартісне обладнання, з яким я була знайома ще в момент його встановлення в центрі, це ще, мабуть, з 19-го року. Візуально ми це обладнання бачили, і після того, як мене призначили керівником цього центру, з'ясувалося, що якимось дивним чином це обладнання у нас не викрали, мабуть, через те, що не дуже розуміли, як воно працює.
Ним користуватися.
Так, як їм користуватися, але воно було дуже пошкоджено в плані того, його намагалися, я так розумію, його намагалися зняти, що не змогли зняти, демонтувати, повиривали проводи. Тому мене як керівника, я знаю вартість цього обладнання і розумію, що в умовах військового часу навряд чи зараз знайдуться якісь спонсори, які нам подарують заново це обладнання. Тому ми почали шукати шляхи вирішення цієї проблеми, і дуже класно ми знайшли інформацію саме про програму «Спокій». Але коли ми прочитали, що лише тільки в 15-й РЦ можуть відновити це обладнання за рахунок благодійних коштів, чесно кажучи, надію мали, але не дуже сподівалися, тому що у нас тут безпекові умови такі, що зараз більше допомагають якимсь регіонам, тому що там безпечно, і люди, якщо вкладають гроші, вони знають, що воно буде працювати і надалі. В нас безпекова ситуація трошки інша. Звістку про те, що ми попали саме в цей проєкт, ми отримали саме під Новий рік. Знаєте, як повертається така віра в те, що дива трапляються.
Стали учасниками проєкту.
Да, з нами зв'язалися телефоном, сказали, що ми вже в проєкті, у нас інтерактивна підлога, у нас інтерактивна пісочниця і у нас інтерактивна панель. Окрім дітей з особливими освітніми потребами, заняття з використанням інтерактивного обладнання проводилося і для учнів молодшої школи, ліцею, в якому орендує приміщення інклюзивно-ресурсний центр. На сьогодні вже все працює, ми вже маємо фото, відео, звіти, ми вже популяризуємо, ми вже розповсюджуємо, у нас збільшується кількість дітей, тому що зараз з попереднього складу у нас залишився один фахівець, який працював в центрі до війни. Вона вміла, вона знає, як користуватися цим обладнанням.
По-друге, так само в рамках проєкту «Спокій» ми отримали доступ до всіх навчальних матеріалів. За посиланням ми всі зареєструвалися, дуже багато і відеоматеріалів. Специфіка центру, вона така, що більш індивідуальної роботи, але зараз дуже складні часи, коли заклади освіти і дошкільні заклади освіти, вони працюють дистанційно. І дітям не вистачає саме цієї комунікації, соціалізації, да, вони не навчені, у них не закріплені ці навички. Тому на базі нашого центру ми з фахівцями впровадили, у нас щотижнево проходять групові корекційні заняття для дітей дошкільного віку. То тепер ці заняття проходять у нас з використанням інтерактивного обладнання. Дітки вчаться взаємодіяти в групі, вчаться робити по черзі. Це соціалізуватися якнайбільше.
Соціалізуватися.
І я ж кажу, що це дуже підсилило нашу роботу.
Тож, як щойно ми почули, цифрові системи підвищують ефективність та мотивують і допомагають подолати травми певній категорії дітей. Автоматизація дуже важлива, оскільки дітей, які потребують допомоги, стає все більше, а фахівців недостатньо. Тож спільними зусиллями з міжнародними партнерами ми зможемо подолати труднощі та зробити відпочинок та навчання дітей більш ефективним та цікавим.